І тут сьогодні я не один. Сьогодні так само в Чернігові в гостях наш колега Олексій Кошель, який очолює Комітет виборців України, ту організацію, яку ну, я довший час очолював, ми з Олексієм разом починали. І, відповідно, можливо, тут сьогодні навіть не більше буду говорити я, ну, тому що я не так давно і був, і з вами спілкувався. Але сьогодні я думаю, що ми не говорили більше там про місцеві вибори, хоча, якщо будуть питання, відповім. Мало що змінилося з попередньої нашої зустрічі, на якій я розповідав про ситуацію з законодавством про місцеві вибори. Сьогодні більше поговоримо про ті вибори, які вас чекають, вибори в двісті п'ятому окрузі, і як всім разом нам <clears throat> зробити, щоб ці вибори, ну, нам не було за них соромно. Вам, як мешканцям Чернігова, мені, як народному депутату, який довший час в своєму житті займався, власне, чесністю і прозорістю виборчих кампаній, тому що ми розуміємо, що це не будуть вибори локального масштабу, завжди такі проміжні вибори, які відбуваються, вони є подією національного масштабу, до них прикута увага всієї України. Я вже тут заявляв, що, можливо, це буде остання взагалі мажоритарка в Україні, тому що ми все-таки будемо міняти виборчі закони, переходити до системи відкритих списків. Тому, безперечно, дуже б хотілося нам, щоб ми вже... І це будуть такі вибори перші після того, як вже відбулися дострокові президентські, дострокові парламентські вибори. І все-таки хотілося, що оскільки ми живемо в новій країні, щоб все-таки і вибори в нас, незважаючи на те, що закон старий, система стара, багато проблем старих, але щоб вибори все-таки були такими, не такими, як у нас завжди прийнято називати мажоритарку корупційною, з підкупом, з гречкою, з фальсифікаціями і так далі, з адмінресурсом. Тому це наша спільна зона відповідальності. І я хоч народний депутат і безпартійний, але представляю фракцію там однієї політичної сили. Тут я повністю абстрагуюся від якоїсь своєї політичної приналежності, тому що ну, мета в нас одна тут і спільна. І в мене, як народного депутата, який відповідає за Чернігівську область, тут, власне, інтерес один, щоб громада округу обрала собі чесно і відповідального депутата. Що сьогодні відбувається? Сьогодні дійсно вже формально стартувала виборча кампанія. Ви краще мене знаєте, що йде висування і реєстрація кандидатів. Сформована окружна виборча комісія, комітет виборців робив аналіз окружної комісії, тобто поки що ну, ми не бачимо серйозного перекосу, взагалі не бачимо перекосу в окружній Бок, бік тих чи інших кандидатів. Так, війшли в комісію, крім парламентських, представників парламентських фракцій, представники маловідомих партій, але, знову ж, законодавство воно дозволяє, і на момент всі партії, ми то розуміємо, технічні вони чи не технічні, це більш політологічний термін, і без технічних партій при формуванні окружної комісії не обійшлося, але інакше бути просто не могло в межах чинного законодавства. Головне, щоб сьогодні, знову ж таки, побіжний аналіз показує, що в комісії є баланс, і сьогодні говорити, що хтось з кандидатів контролює комісію, ну, не доводиться. Можливо, у вас є інша інформація, але з того, що аналізу, який зробили ми, так відбувається. Дійсно, є проблема, пов'язана з тим, що офіційно агітувати кандидати можуть лише отримавши статус кандидата, тоді накладаються певні обмеження, зумовлені законом про вибори. Коли таких обмежень немає, то тому що ці люди кандидатами не являються, дуже важко хтось сказати, що є порушення чи нема порушень, тому що формально вони не є в статусі кандидатів. <clears throat> Це погано. Тому ми закликаємо всіх кандидатів, чи самовисуванців, чи висуванців від партій, максимально швидко зареєструватися, таким чином легалізувати свій статус кандидатів, щоб якомога менше використовувалося часу ними для агітації, коли формально це агітацією не являється. Більш того, я вам скажу, що буквально вчора був зареєстрований в Верховній Раді законопроект мого <clears throat> колеги Руслана Князевича, який стосується змін до і закону про вибори, і закону про державні закупівлі, але стосується саме виборчих кампаній. І там в цьому законопроекті немає ніякої політики, але це дійсно дозволить краще організувати вибори. Перше, там дійсно зменшуються строки, коли сьогодні кандидати мають висунутися, якщо не помиляюсь, за тридцять днів до виборів, і за двадцять п'ять днів до виборів має закінчитися агітація, то змінами до в цьому законопроекті пропонується, що висунення має закінчитись за сорок днів, а реєстрація за тридцять днів до дня голосування. Для чого це робиться? Для того, по-перше, щоб комісія могла вчасно замовити і надрукувати виборчі бюлетені, тому що технологічний процес займає певний час, і кожен день тут на вагу золота. Щоб якісно виготовити бюлетені, потрібно більше часу, а друкувати бюлетені, поки не закінчиться реєстрація, ну, не можна, тому що до останнього дня можуть бути зареєстровані нові кандидати. Тому цих зайвих П'ять днів, які, якими збільш-, зменшується термін висування для кандидатів, він ролі ніякої не грає. Більше того, я вважаю, це позитив, бо буде менше днів, коли агітація нічим не регулюється, але для технологічної організації виборів це позитивно. Інша зміна пропонує зміни в закон про державні закупівлі. Ви знаєте, з першого січня набув чинності деякі положення закону про державні закупівлі, які замовлення певних послуг по організації виборів передбачають доволі складну процедуру. Якщо окружна виборча комісія повністю піде по цій процедурі, то вона може просто там то те саме замовлення бюлетенів, замовлення інших товарів та послуг, вона може не встигнути до дня голосування і фактично не, не матиме можливості провести вибори. Тому цими змінами пропонується дозволити на проміжних виборах виборчим комісіям по полегшеній процедурі, фактично усунувши дії закону про держзакупівлі, дуже швидко замовити необхідні товари і послуги для організації виборів. Тобто, знову ж таки, я думаю, що на цьому тижні, орієнтовно в четвер, ми проголосуємо ці зміни, і вони, президент їх швидко підпише, і це допоможе краще організувати виборчий процес в двісті п'ятому окрузі, тому що якщо цих змін не буде, ну, реально можна вибори зірвати. Комісія зв'язана по рукам і ногам і не, не зможе зробити певні процедури. Тому ми, як законодавці, ну, намагаємося все зробити, щоб вибори тут відбулись нормально. Тепер слово за кандидатами. І ми з свого боку будемо контролювати, як, щоб все тут було чесно і законно. Це така формальна сторона питання. Якщо давати політичні оцінки, для мене, як я це вже заявляв, можливо, ви вже <clears throat> в Києві брали мене коментарі з цього боку, питали, а кого ви підтримуєте в Чернігові і на виборах, от ви ж з блоку Порошенка. Я сказав, що, і зараз я це повторю, що ну, мені, в принципі, я підтримую того, кого підтримують чернігівці. Але мені, як депутату і представнику коаліції, сьогодні критично важливо, щоб коаліція нараховувала триста голосів, для того, щоб осінню ми могли внести зміни в Конституцію. Ви знаєте, що коли коаліція сформувалась, там було там триста чотири голоси, потім ляшківці вигнали Мельничука, з нашої політичної сили вийшли чотири депутата, ну, які так чи інакше пов'язані з Коломойським після відставки Коломойського з губернатора. І фактично сьогодні коаліція не нараховує триста голосів. Сьогодні є там двісті дев'яносто дев'ять, триста.
І для мене головне, щоб в коаліції було триста голосів, щоб ми могли змінити осінню Конституцію. І тому, безперечно, ми підтримуємо будь-який вибір чернігівчан, але мені, як політику, хотілося, щоб майбутній кандидат війшов в коаліцію. Тому що у нас сьогодні кожен голос коаліції на щиту. Я думаю, чесно було б і для кандидатів <clears throat> ще перед початком виборчої кампанії заявити, чи війдуть вони в коаліцію, чи ні. І чесно було б партіям коаліції, всі п'ять партій, які є, підтримати цю людину. А якщо кілька скажуть, що вони війдуть в коаліцію, то там визначити, можливо, шляхом соцопитувань, хто буде найбільш рейтинговий. І подобається прізвище, не подобається. Там зрозуміло, що в різних партій є свої інтереси, але сьогодні треба думати про країну. Тому е, я розумію, що я такий трошки ідеалістичний малюю сценарій, я розумію всю складність процесів коаліції, і навряд чи партії коаліції зможуть об'єднатися на цих виборах, а нам треба, як, якщо не на цих виборах, то принаймні на місцевих виборах фракціям коаліції. Ми розуміємо, що на місцевих виборах ми теж конкуренти, але ну, принаймні якийсь заключити пакт про ненапад, тому що якщо фракції коаліції на місцевих виборах будуть один одного знищувати, ну, так далеко ми не зайдемо. І тут же на, на кону стоять не політичні інтереси тої чи іншої партії, а, ну, хай це пафосно може звучить, але м- на кону стоять проведення реформ і взагалі майбутнього України. Тому, от, виходячи з цих позицій, я і буду оцінювати.